Зимній варіант Донфенга. От є Донгфенг літній варіант, а є зимній варіант. Трактор з оригінальною кабіною. 40 кінських сил. Це у нас версія G2. І ось бачите, тут на капоті оце на удачу. Ми навіть не будемо змивати. Мотор ЗН 490. Оригінальна заводська кабіна з запаленням. Рівна підлога, майже рівна. Реверс. Бокова куліса, синхронна коробка передач. Є вентилятор на літній варіант. Резина у нас 12,4 на 24 задня, передня 7,5 на 16. Тут у нас стоїть примусова навіска, стоять два зовнішніх циліндра. Розподільник на дві пари гідровиходів. Трактор у нас 25-го року. Вартість 11 800 умовних одиниць. Два насоса інша, ну все як положено. 2 роки гарантії, доставка безкоштовна. Телефонуйте, зимні варіанти Донфенгів є в наявності.